Літо 1663 року. Україна розділена надвоє. На лівобережжі московські воєводи, на правобережжі поляки. А в центрі цього вирію українські козаки, які самі не знають, кому довіряти. І саме тоді відбувається подія, яку назвуть першими виборами в українській історії. Та ці вибори закінчаться кров'ю. Це Чорна Рада. Після смерті Богдана Хмельницького козацька держава опинилася без міцного лідера. Його син Юрій виявився занадто молодим і слабким. Старшина сварилася, запорожці бунтували, а Москва і Польща лише чекали моменту втрутитись. Коли на лівобережжі з'явився гетьман Яким Сомко, він прагнув зберегти автономію, але був занадто шляхетний і стриманий. А поряд стояв інший Іван Брюховецький, кошовий отаман Запорізької Січі. Харизматичний, хитрий і вмілий популіст. Він умів говорити по-простому, і народ його обожнював. 17 червня 1663 року поблизу Ніжина скликається Чорна Рада – загальне козацьке зібрання, де право голосу мали не тільки старшини, а й чернь, прості козаки, міщани, навіть селяни. Такого ще не було. Москва спеціально підтримала цю ідею, щоб поставити на гетьманство зручну для себе людину. Брюховецький грав роль народного гетьмана. Роздавав подарунки, пригощав горілкою, обіцяв, що всім буде воля і рівність. Але все це було лише виставою, бо в натовпі вже стояли московські стрільці. І коли Сомко спробував виступити, його заглушили крики: «Геть Сомка, хай буде Іван!» І саме тоді відбулася та чорна частина Чорної Ради – різанина. Сомка і полковника Василя Золотаренка схопили. Вони сподівались на милість Брюховецького, але марно. За його наказом їх стратили. Так, Брюховецький став гетьманом Лівобережної України. Першим, кого затвердила Москва. Він пообіцяв царю вічну вірність і дозволив воєводам втручатися в українські справи. Козацька держава втратила значну частину своєї незалежності. Так закінчилась перша спроба справжніх народних виборів і почалася епоха московських гетьманів.
Але є деталь, про яку майже не говорять. У щоденниках київського священика 17 століття є запис. Сомко знав, що його зрадять. Перед стратою він передав у монастир ключ і лист із печаткою Хмельницького. Дехто вважає, що в листі містилась таємна грамота про союз зі Швецією, остання спроба врятувати незалежність України. Цей документ так ніхто і не побачив. Можливо, він досі лежить у підземеллях старого Ніжина. Чорна Рада 1663 року показала, що боротьба за булаву – це не лише про владу, а про долю всієї нації. Відтоді минуло століття, але її тінь і досі нависає над нашою історією. Бо там, де свобода продається за обіцянки, завжди знаходиться той, хто тримає в руках чужу булаву.